двадцять восьмого травня в Україні відзначають День прикордонника. Щоправда, цього року святкування було досить скромним і без концертів, але з урочистостями.
Прикордонники вважаються елітними військами, проте їхня елітність полягає не в привілеях, а у великій відповідальності не лише за себе, а за український народ.
На даний момент понад двісті чоловік знаходиться в зоні АТО. Ось, повернулося близько п'ятисот.
У Чернівецькому прикордонному загоні день відкритих дверей. Тут демонстрували для усіх охочих військове спорядження, різні оптичні прилади, бойові автомобілі і, звичайно, зброю.
Це не сучасне, це ще з часів якби, з Радянського Союзу. Вона не є сучасною. І єдине, це модернізується прицілами нічного бачення і е, коліматорними прицілами.
Найбільше охочих було подивитись на зброю.
В основному їм подобається зовнішній вигляд, а з те, те, ну, технічно тех, характеристик ну, практично не цікавляться.
Цей Б Т Р ще донедавна був експонатом. Після ремонту він у повній готовності рушити в зону АТО. Б Т Р призначений для перевезення бойового складу та вогневої підтримки. Щоправда, нині на ньому возили школярів. Вражень у дітей від почутого та побаченого багато.
Дівчатам Б Т Р дуже сильно сподобався, а хлопцям зброя.
Цього дня також відбулися урочистості, під час яких кращим військовослужбовцям вручили грамоти та подяки. А ті, хто повернувся зі Сходу, отримали посвідчення учасника бойових дій. Серед нагороджених Богдан Будзінський.
Посвідчення чекав десь сім місяців. Значить, знаходився в Харківській, Луганській області. Значить, ми вирушали, це перша, третя мотоманеврена група, мотоманеврена група, яка виїжджала з Західного регіонального управління, це в березні місяці. І нас змінили в червні місяці.
З початку проведення антитерористичної операції на сході України учасника бойових дій отримали понад двісті п'ятдесят буковинських прикордонників. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.